Легенько підведемо підсумки. Зараз 2 часа ночі. Проснулася я, ну, десь приблизно біля 9 ранку, десь пів дев'ятого, 8 з чим-то десь, ну так, не пам'ятаю точно. Чого не пам'ятаю, мене часто запитують, скільки ми просинаємося, я не помню, тому що встала втомлена і так далі. Ну, неважно. Значить, знято у мене сьогодні була реклама. Дякую Ровесник кафе за запрошення на рекламу, мені дуже приємно. Зняли ми 72 відео. До цього я зняла своїх 23 відео. Відповідно, ці всі відео розміщені в 4 платформи, 95 відео за сутки. От бачите результат. Завтра побачимо результат. Це будуть підписки, це будуть коментарі, хейт. Дякую всім за коментарі, за хейт, за все, тому що ви всі молодці, ви дивитеся мене і моя праця не напрасна. Тому хто хоче зі мною співпрацю на рекламу, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, домовимося. А до продажу у мене є червона ікра і картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Сьогодні дякую вам за замовлення, хто замовляв, хто ще хоче, пишіть мені. Всіх обіймаю, всім на добраніч.